Добрий день! Вас вітає компанія U I T. У цьому відео розглянемо питання підсистема C R M в конфігурації BAS Малий бізнес. Отже, C R M у BAS Малий бізнес – це один із модулів обліку та взаємодії з лідами та клієнтами компанії. І, власне, у цьому відео ми розглянемо його основні інструменти та їх призначення. Розглянемо такий інструмент, як контакт-центр. Це єдине робоче місце для роботи з усіма комунікаціями, що надходять листами, замовленнями. Тепер менеджер в одному місці бачить усі справи на сьогодні, завдання на роботу, заплановані події тощо. А для перегляду справ у контакт-центрі є кілька варіантів. Це, власне, списком, канбан, календар та дошки. Працюючи у варіанті канбан, можна змінювати терміни завдань, переміщуючи з одного стовпчика завдання до іншого. Можна планувати справи на сьогодні, переміщуючи завдання із стовпчика без терміну до стовпчика на сьогодні. Програма покаже завдання, за якими протерміновано виконання, у стовпчику, який так і називається протерміновано. Варіант перегляду календар. Зараз повернемось. Допоможе побачити справи на сьогодні, бачимо день, на тиждень, на місяць. Таким чином дозволяє спланувати свій робочий час чи час співробітників на певний період місяця чи навіть декількох місяців. Дошки – це візуальне представлення справ одного календаря у вигляді стовпчиків. Таке представлення допоможе упорядкувати та оптимізувати всі ваші завдання у зручному візуальному форматі. Ви можете створювати особисті дошки для планування справ або командні дошки для планування завдань робочої групи. Для того, щоб створити дошку, просто треба натиснути плюсик. Щоб перейти до конкретної дошки, потрібно на неї клікнути, і після вибору стане доступною як новий варіант контакт-центру. Її можна налаштувати під себе, змінювати порядок стовпчиків залежно від мети дошки. Наприклад, склад стовпчиків особистої дошки може бути у роботі, на узгодженні, завершенні тощо. Налаштування стовпчиків <clears throat> відбувається через натискання відповідної кнопки «Налаштування». Для того, щоб додати новий стовпчик, Чи, наприклад, створити певне завдання, певну подію, потрібно натиснути плюсик. І таким чином можна створити завдання, подію, запланувати зустріч тощо. У довіднику «Ліди» є можливість внести дані про потенційного клієнта. Можемо завантажити лідів, обрати потрібний варіант відповідного файлу, так, або ж створити. Безпосередньо в картці ліда можна внести дані про стан цього ліда, тобто він не оброблений, він зробив замовлення, він в роботі тощо. Вписати його ім'я, телефон, пошта, якщо є. Можна додатково додати телефон інший чи адресу емейлу, додати якийсь пов'язаний контакт тощо. Створення ліда передбачає можливість проведення його у статус покупця, покупця та створити замовлення, або ж визначити його як неякісний лід. Також його можна кваліфікувати, тобто віднести до певної групи лідів, позначити, тобто сегментувати певним чином, позначити, з, звідки він прийшов, наприклад, це сайт, це якась рекламна кампанія, просто зателефонував, та позначити відповідального менеджера. Так, для того, щоб створити цього ліда, потрібно записати та закрити. Але перед тим давайте ще подивимося, що безпосередньо в картці ліда можна запланувати певну подію, але вже після того, як ми запишемо. Так. Можна запланувати певну подію. А це може бути телефонний дзвінок, особиста зустріч, електронний лист, повідомлення, якийсь інший запис тощо. Перейдемо до інструментів планування і почнемо з журналу запису.
Ось він має такий інтерфейс. Цей інтерфейс налаштовується користувачем програми через інструмент налаштування. І можна побачити за такими параметри: графік роботи, інтервал відображення, замовлення наряди. А можна обрати кольори, кольори, які ви хочете бачити для візуально, для зручності тощо. А також є можливість зробити відбір. Наприклад, відбір по ресурсам, вид ресурсу, по контрагентам, документам тощо. Журнал запису у вигляді календаря і є можливість планування по кожному окремому дню через кроки планування. Надклікнувши на певну годину, зараз відкриється, можна підібрати, створити замовлення на ряд, створити замовлення на виробництво, створити певну подію, тощо, відповідно, де ви використовуєте цю підсистему. Далі. І так можна на певний час, певний день. Якщо, наприклад, певні роботи виконуються цілий день, певний вид роботи, також записи зробити на місяць вперед. І відфільтрувати, відповідно, якщо вам потрібно, відфільтровувати по даті. Так, за періодами. Так, перейдемо до наступного інструменту. Це у нас плани продажів. Тут все е, дуже просто. Через кнопку «Створити» можна створити такий план, е, позначити сценарій планування на певний місяць, якийсь певний період, е, з, до. Ми бачимо, тут у нас періодичність місяць. І методом додавання запланувати собі продажі на наступний певний період. Праворуч ми бачимо вікно із фільтрами, де можна відфільтрувати за сценарієм планування, за організацією чи підрозділом або ж відповідальним менеджером. А також цікавим інструментом в підсистемі C R M BAS Малий бізнес є канали продажів. Що саме цікаво? Наприклад, можна безпосередньо в програмі створити чат-бот для запису клієнтів. Ось ми бачимо налаштування програми, як це відбувається, і всі інструменти, які потрібні для створення цього чат-боту, а саме телеграм-каналу.
Так. Контактні форми. Є можливість безпосередньо в програмі також створити контактні форми. Таким чином робити певні опитування клієнтів чи а, надсилати клієнтам для отримання певних відгуків. Якщо ви власник інтернет-магазину, то BAS Малий бізнес саме через C R M-систему дозволяє синхронізуватись з інтернет-магазином і таким чином отримувати безпосередньо програму замовлення, вивантаження товарів, зміни цінника, зміни нових надходжень тощо. Не втрачає свою актуальність email-маркетинг. І безпосередньо з підсистеми C R M можна робити масові розсилання клієнтам, як лідам, так і поточним клієнтам. Листи можна створювати безпосередньо в програмі, також можна синхронізувати цю підсистему з сервісом SendPuls, створюючи шаблони в SendPuls, відправляти їх без, відправляти їх із програми BAS Малий бізнес і таким чином аналітику зчитувати безпосередньо в програмі обліку. Так, наразі ми бачимо створення листів в самій програмі BAS Малий бізнес. Повернемось. А також бачимо, що є можливість створення шаблонів комерційних пропозицій, договорів, шаблонів листів, ес ем ес, а також визначати правила робочого процесу. Як і будь-який модуль BAS Малий бізнес, C R M має розділ аналітики. Власне, вона, ми бачимо воронка продажів та окремі звіти. Давайте розглянемо, як виглядає воронка продажів. Інтерфейс воронки виглядає ось так. Можна задати параметри по періодам, порівнювати, не порівнювати, обирати по лідам, по покупцям, по підрозділам, джерелом залучення тощо. Для того, щоб обрати за певний період, потрібно, власне, обрати цей період та натиснути кнопку «Сформувати». Таким чином сформується документ звіт воронка продажів. Наразі ми бачимо тут досить мало інформації, тому що ми розглядаємо з вами демоверсію цієї програми, цієї підсистеми C R M. Тому даних для порівняння і, власне, для формування цієї воронки замало. І давайте ще розглянемо окремі звіти.
Їх в C R M досить багато. Це аналіз бази контрагентів, аналіз бази лідів, аналіз роботи менеджерів, динаміка продажів за періодами, воронка продажів, ми вже сказали, десь так приблизно буде виглядати, якщо даних вистачає для формування цього звіту. Динаміка продажів менеджерів, власне, продажі, календар подій і ще багато інших. Ці звіти можна, ось бачимо, пролистаємо, порівняння цін, повернення, дуже багато звітів вбудованих саме. А також можна звіти доналаштовувати і створювати власні. Ви можете, от зараз ми бачимо в графічному варіанті, можна також бачити всі звіти списком. Але, на мій погляд, зручніше все ж таки візуально, коли графічно бачимо, як виглядають звіти. На цьому ми завершуємо наше відео. Якщо воно для вас було цікавим, ставте уподобайку, підписуйтесь на наш канал, переходьте до нашого сайту, знайомтесь з послугами та продукцією, яку ми пропонуємо. На все добре!